У День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої країни, ключі від чотирьохкімнатної квартири вручили вдові Филимонова Романа Олександровича, багатодітній матері Филимоновій Наталії.
Ваш чоловік Роман віддав своє життя за свободу і незалежність України. У вас велика родина, п'ятеро дітей. Да. І я хочу від всього депутатського корпусу, від міської ради передати вам ключі від нової квартири. Це саме мале, що ми можемо зробити для вас, але я сподіваюся, що в новому домі вам буде затишно, діти будуть рости здоровими і щасливими.
Мій чоловік загинув майже рік назад. У нас була велика родина, у нас п'ятеро діток. Ми з чоловіком планували купити нову квартиру. Вдячна мерові, вдячна всім, хто причепний до такої допомоги моїй родині.